Так, всім привіт. Коротше, типа проект на зиму. Купили таку от фігню. Некомплектна. Ну, вали там є, це все є. Все їздить он. Типа щотки, три щотки. Вон таке заржавівше. Шківи ще якісь є. Вон даже турбіна є. Це вся фігня. Так, механізм підйому. Так, далі є купа от така. Ось ці редуктори з зірочками з'єднані все. Вони працюють, крутяться, все. Лежить зажати зараз. Так, редуктор буде в продажі. Вал з цими шарпаками, по два їх. І вал, де толкає щотки. <clears throat> Далі оцей передній натяжник. Шнеки то такі вже підтерті. Один он зварений, другий там вроді цілий, зірочки, циклон цілий. Далі цей один шнек, це вигрузний. Ну, коротше, якщо підшаманити, ще все буде робити. Другий цей комплектний, він більш живіший. Під двигун пластина. Тут, коротше, з нього ці цепи. Ну, коротше, таке ділитель. Цей такий двойний. Скрипки он десь вигнуло. Ну, от таке. Проект на зиму, може раніше зроблю. Так, коротше, ну такий от стан. Ця регулювачна фігня даже є. Тут подача, я так поняв, щось регулюється. Там лючок. Таке, електроніки нема. Щоток нема. Оцих таких роликів тут нема. Чи стоїть відновлювати, чи ні. 380 у нас нема. Коротше так, тут ще все воно крутиться там. Бітери ці, це все є. Дека оці. Коротше, от таке.